Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі тридцятип'ятирічний британець Ентоні Джошуа після того, як зазнав важкої поразки від свого співвітчизника Даніеля Дюбуа, продовжує активно відновлюватися, намагаючись повернутися на ринг з новими силами. Але що дійсно чекає на Джошуа після такого болючого удару по його кар'єрі? Промоутер британського боксера Едді Хірн нещодавно зробив заяву, що залишилося лише два суперники, з якими Джошуа готовий повернутися на ринг. Джошуа не зможе боксувати протягом двох місяців. Він продовжує відновлюватися після бою з Дюбуа. Ентоні почувається досить розслаблено. Я вам скажу, існує лише два імені, заради яких він може повернутися на ринг. Це Дюбуа та Ф'юрі. Це не означає, що Джошуа більше не битиметься з іншими опонентами, але ймовірність таких поєдинків мінімальна. Джозефа Паркера він уже перемагав, а битися з Агітом Кабайлом ми не бачимо сенсу. Хоча цей боксер має чудову серію. Ентоні просто не зможе налаштуватися на таких опонентів. Йому потрібен відомий боксер.